Всім привіт! З вами Олежик. Сьогодні буду робити обзор на, точніше, огляд. Українською правильно говорити огляд. Ну, а я по привичці кажу обзор. Так що у нас сьогодні огляд енергетика від World of Tanks. Такий от прекрасний дизайн, він не має цукру, коштує в магазині сім по е, знижці сорок одну гривню. Е, так, от такий от дизайн прикольний, з танком, тралі-валі. Виробляється він в Польщі, це польський енергетик, но експортують його в Україну, скажімо так. Е, що можу ще додати по цьому енергетику? В ньому склад стандартний, в ньому тридцять два міліграми кофеїну на сто мілілітрів, тобто це для енергетика взагалі за самий стандартний стандарт. Е, яка компанія іменно його виготовляє, я не скажу, хоча ні, скажу, якась польська, напевно, що. Коротше, якась польська компанія виготовляє, назву тої компанії нема смислу взагалі казати. Давайте попробуємо. Дизайн нього реально прикольний, мені подобається його дизайн, він забавний. Так, я його вже чуть-чуть налив собі. Ось так от в стаканчик. По кольору він такий жовтуватий. Е, на живчик похожий. Ні, ну може чуть-чуть більш оранжевий тон нього, чим у живчика. Давайте попробуємо на смак. Нагадує сразу, от перше, що я можу сказати, він нагадує е, самий класичний смак енергетика. Хто не знає, який класичний см-, смак енергетика, це смак, який є у практично всіх дешевих енергетиків. Він е, чимось похожий на Red Bull, но чуть-чуть, скажімо так, відрізняється е, компанії від компанії. Ну, грубо говоря, класика — це Red Bull. По смаку він нагадує Red Bull, тільки може чуть-чуть крапельку більш солодкий. Фу-фу-фу, у мене камера виключилась, все, камера включилась. Доволі таки смачний. Тут немає цукру, но смак такий, так якби цукор був. Тобто тут взагалі не відчувається цей дешевий смак цукрозамінників. Мені смак взагалі дуже сильно сподобався, тобто я можу сказати, що він прям дуже-дуже годний. Е, ну прям годний. Годний, годний, годний. І він коштує недорого. І в ньому дуже прикольний дизайн. Тобто цю баночку я би навіть би не викидав, швидше за все, я би з неї зробив би копілочку. От сюди можете копів, копійки, копій, копійки скидувати, і у вас буде така копілочка. Поставити десь на видному місці, якщо ви там геймер, біля комп'ютера, і там якусь здачу з магазинів сюди от скидувати, кап-кап, і все. Будете там збирати гроші в таку от баночку прикольну. Дизайн реально топовий. Не знаю, це, напевно, не лімітована версія чи лімітована. Сказати трудно.
Тут ще навіть код якийсь є. Якісь акції проводяться. Ну, я ігри особо не граю, тому я не можу, не буду участвувати в цій акції, приймати участь. В принципі, мені смак сподобався. Дизайн теж дуже прикольний. І, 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 і... В принципі, я можу рекомендувати його до покупки. Ось такий от коротенький огляд. Всім па-па!